Учорашній саміт країн НАТО у Вільнюсі навряд чи варто назвати проривним, принаймні для України. Нам скасували потребу у виконанні ПДЧ, але зобов'язали виконати річну національну програму. Нас не запросили поки що у НАТО, але пообіцяли запросити колись пізніше, якщо складуться обставини. Нам пообіцяли зброю, але без гарантій тривалого та стабільного постачання.
Мабуть, головний висновок, який можемо зробити після завершення зустрічі, на натівську парасольку, яка захистить нас від російської агресії, розраховувати не варто. Ніхто за Україну воювати не буде. Однак допомагати будуть, хоча і це не точно. Про причини такого рішення і про наслідки будемо спілкуватися із директором Інституту світової політики, політичним експертом Євгеном Магдою, який уже долучився до нас через скайп-зв'язок. Пане Євгене, доброго вечора, вітання зі Львова і слава Україні!
Слава Україні!
Героям, героям слава! А ми хіба колись сподівались виключно на НАТО, пані Уляно, пане Вікторе?
Виключно не сподівалися.
Ми,
Ну, я думаю, що в особі пана Віктора це взагалі риторичне питання, правильно?
українці взагалі завжди схильні вірити або сподіватися на чудо.
Тому
Ну, і черговий раз чудо не сталося, то все ж таки, чого більше у відмові від запрошення України? Бажання все ж таки домовитися з Росією чи шани, так в лапках я скажу, шани до процедур і церемоній всередині самого НАТО?
це те, що називається реалполітік. Тому що НАТО показало всьому світові і Україні в тому числі, що в словосполученні військово-політичний блок слово політичний ключове. Тому що для військового блоку країна, яка вже 505 днів в режимі широкомасштабного вторгнення агресора йому протистоїть, завдає йому величезної шкоди, знищила крейсер «Москва», змінивши розклад на Чорному морі, знищило тисячі танків російських. Це було б вже, ну, щось таке неймовірне, знаєте, як боженька. Але виявляється, що ні. Виявляється, що є політичні резони. А політичні резони дуже прості. Якщо НАТО запросило б Україну, але не вказало дату, то воно б створило війну як безкінечну, правда? Ну, Росії було б вигідно, тобто вона б думала, скільки б це воювати. А якщо б сказали, ну все, ми вас приймаємо там, скажімо, наступного дня, то тоді б була б інша проблема. А що робити з п'ятою статтею Вашингтонського договору про колективну безпеку? У нас звучали тут голоси про те, що та ми від неї відмовимось, не будемо її застосовувати. Але, ви уявляєте, НАТО, найпотужніший в світі альянс оборонний, запрошує до своїх лав найбільшу на континенті країну, без якої жодний інтеграційний проект не буде завершеним, і говорить, а ми на вас колективну безпеку не поширюємо, ви тоді чухайтесь як хочете. Але якщо поширює, То для Байдена це проблема, тому що Дональд Трамп його просто, ну, я не можу підібрати дієслово, яке пристойне в четвер ввечері, але повірте, що Трамп би отримав серйозне...
Розкритикував.
Розірвав.
Так, розірвав би точно, ну, піддав би постійній критиці в форматі безперервної критики. І це було б просто, ну, фактично розвитком подій. І у Шольца трьохкольорова коаліція. Невже б Росія не шукала можливості для того, щоб когось з них хитнути? Там наступного року парламентські вибори в Британії. Чи працювали б на те, щоб посунути консерваторів і Ріші Сунака? Ну, я ставлю риторичні питання. Вони ж думають про себе, це природньо. Тобто вони допомагають Україні, але думають про себе.
От якраз продовження теми, вчора лунали такі думки, що основними лобістами якраз вилучення будь-яких згадок про часові рамки вступу України в НАТО, це були якраз США і Німеччина. Зокрема, щоб лишити, мовляв, поле для торгів з Росією. Чи можливий такий хід подій та як на це має реагувати українська влада?
Українська влада, на мою думку, взагалі має відреагувати так, як вона реагувати не буде. Тому що у неї, на жаль, немає чіткого розуміння про те, як працює НАТО. Тому що призначити напередодні саміту керівником АРМА людину, проти якої запроваджено американські санкції, і потім звертатися до Джозефа Байдена: Джо, а ну давай, ухвалюй історичне рішення. Ну, ви мені вибачте, тут треба або хрестик, або труси, щось одне вибирати в цій ситуації. Я вважаю, в цій ситуації для української влади, коли є символічне скасування ПДЧ, це в світі працює в політичних системах і в системах соцкомунікацій за аналогіями. Я б на місці української влади, користуючись тим, що є не лише монобільшість, а коаліція перемоги. Пам'ятаєте, її ж ще наприкінці лютого 22-го року оголосили. Є коаліція перемоги, і ми беремо на себе зобов'язання, там пакет з 30, 40, 50 кроків, які ми виконуємо до Вашингтонського саміту. І це змінить Україну незалежно від того, будуть нас приймати наступного року на Вашингтонщині до НАТО, чи передвиборча кон'юнктура для Джозефа Байдена буде несприятливою. Це не має принципового значення. Але для цього треба не лише широко грати, а розуміти, що відбувається в світовій політиці, розуміти тренди, розуміти, що <clears throat> демократія – це процедура і можливість певної плинності влади, змін влади, зрештою, що влада не може бути постійною.
І люди, які приходять до влади на Заході, вони так чи інакше думають, що вони з неї підуть. А люди, які приходять до влади в Україні, вони думають, а й там я ще картопельки посажу.
Пане Євгене, насправді дуже, дуже така яскрава аналогія, яку ви привели. От на підтвердження ваших слів відбулася одразу після саміту, Вільнюського саміту, відбулася зустріч Зеленського з представниками G7, з представниками Великої Сімки. І там, ну, це теж не зовсім зрозуміло. Була нашуміла декларація про підтримку України, але це ж також лише рамкова декларація, навіть а не угода. Тепер треба підписувати угоди з кожною країною з G7 окремо. І чи не стане ця декларація, от власне тим, що ви говорили, заручником політичних процесів всередині кожної з країн? Зміниться влада Великої Британії і передумають підтримати Україну. Чи є достатньо надійною така гарантія від G7 зараз?
Ну, у нас є насправді простий вибір. Або така гарантія, або жодної. Правда? Ну, це як ми купуємо китайський електроприлад десь на барахолці і питаємо у покупця, а він у вас працював? Працював. Більше, ніж 10 хвилин? Більше. А телефончик дасте? Ні, не дам. Отак і, в принципі, з рішеннями стосовно сімки. Ви знаєте, підхід з використанням сімки – це прояв моєї улюбленої гібридності. Тому що якби про гарантії якісь, ну, можна там шукати різні прояви англійською, як це у нас вже було з Будапештським меморандумом. Ми вже там бачили гарантії. Я думаю, на цьому вже треба було б охолонути і якось ентузіазм менше проявляти. Тобто сімка не формалізоване об'єднання, у неї немає внутрішнього статуту, у неї немає міжнародного договору, який визначає її дії. Але сімка в даному випадку виступила гібридним замінником НАТО для того, щоб не давати Росії приводу роздмухувати хвилю пропаганди і казати, що от Україну потягнули в НАТО. Не потягнули, але гроші давати будуть, військову техніку будуть давати, розвідувальну інформацію будуть давати, військових будуть вчити. Але, говорять, прозоре судочинство, боротьба з корупцією, ефективна держава. Тобто ти мені, я тобі. Була ж угода нафта в обмін на продовольство в Іраку, правда? А нам пропонують підтримка в обмін на реально працюючу демократію. І це теж в інтересах України. Ну ми ж зацікавлені в прозорому суді, чи ні? От чесно. Я вам скажу, як людина, яка цікавилась цим питанням. Доки у нас не буде ефективного незалежного суду, Приватний інвестор в процес відновлення України не прийде, бо вони не ідіоти. Вони знають багато, і у них, у їхніх юристів, які їх супроводжують, у них є відповідні папки на такий випадок.
Ми будемо сподіватися, що насправді ці всі реформи ми втілимо і про це.
Домашнє завдання у нас достатньо серйозне.
Так, дякуємо вам за цю розмову про особливості міжнародної політики у виконанні країн НАТО та Великої Сімки та підтримку України. Ми спілкувалися із директором Інституту світової політики, політичним експертом Євгеном Магдою.